Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер сорок шість. Нас просять довести, що сума квадратів діагоналей чотирикутника у два рази більша за суму квадратів відрізків, які сполучають середини його протилежних сторін. Ага, цікаво. Тобто є якийсь чотирикутничок. Нехай це А, Б, С, Д. Є середини протилежних сторін. Ось вони раз, ось вони два. Нехай це буде М, це буде N. І оце у нас серединки. І ось це у нас К, ось це у нас А, де тут? Це п'ять, да? Тут П. Ось тут також серединка. Що ми хочемо довести? Що сума квадратів діагоналей чотирикутника, сума квадратів АС квадрат плюс БД квадрат у два рази більша, тобто це два, за суму квадратів відрізків, що сполучають ці серединки МН квадрат плюс КП квадрат. Оце ми хочемо. Так, ну добре, нехай. Давайте подумаємо, що взагалі про ці відрізки ми з вами знаємо. І чи знаємо ми про них щось взагалі. А ми знаємо, є в нас така чудова теорема, яка каже наступне. Якщо в чотирикутнику на сторонах відмітити серединки, то отриманий чотирикутничок буде паралелограмом. Це теорема Варіньйона. Давайте я зараз швиденько її доведу. А нехай ми ось тут з вами маємо, що, ну, якийсь там довільний абсолютно чотирикутник. У нас з вами є серединка, серединка, раз, два, раз, два, серединка, серединка, раз і два. І так, про що я кажу? Якщо я з'єднаю зараз ось ці всі серединки, я отримаю паралелограм. Як довести? Дуже просто. Якщо ми тут зараз дамо букву, Да, давайте я прям, прям так само, як я отут на малюнку давав. Що я скажу? М П, М це середина А Б, П це середина А Д, тобто М П є середньою лінією трикутника А Б Д. М П це середня лінія трикутника А Б Д. А це означає, що М П у нас дорівнює одна друга Б Д, це раз, а по-друге, М П у нас паралельно Б Д. Але К Н це також середня лінія трикутника Б С Д. Тобто К Н це середня лінія трикутника Б С Д. А це означає, що і К Н у нас буде половинка Б Д і паралельно Б Д. А два і К Н у нас паралельно Б Д. І так, ну це, умовно кажучи, перший пункт. Це, до речі, і для нашої задачі я це роблю. Да? Тепер що ми робимо далі? Ми кажемо, що в чотирикутнику М К Н П у нас М П паралельно К Н, протилежні сторони рівні, ще й паралельні. Да, рівні вони як половинки А Б. А це означає, що М К Н П це паралелограм. Паралелограм. Все, чудово. Тепер я продовжую якби розв'язувати задачу, довівши, що ось цей чотирикутничок у мене паралелограм. А, так. Тепер. Ну, якщо у мене М П це половинка, да? Що ми тоді скажемо? Що якщо А С це там дорівнює два ікс, то М П і К Н це у нас по х. Якщо Б Д... Так, ні, стоп. Якщо Б Д, Б Д це два ікс, то М П і К Н у нас з вами по х. Якщо А С у нас з вами, наприклад, два ігрек, тоді М К і П Н у нас по Y. Тоді наша оця нерівність набуде вигляду чотири ігрек квадрат плюс чотири ікс квадрат дорівнює два M N квадрат плюс К П квадрат. Чудово. До цього будемо підводити. Тепер чотирикутник М К Н П у нас це паралелограм. А для паралелограма ми розуміємо, що сума квадратів його діагоналей, тобто M N квадрат плюс К П квадрат, у нас буде дорівнювати подвоєній сумі квадратів його сторін. М К квадрат, ну або сумі квадратів всіх сторін. Це те саме. М К квадрат плюс М П квадрат. Тобто ми кажемо, що M N квадрат плюс К П квадрат це те саме, що два, що таке М К? Y квадрат плюс х квадрат. Тобто перепишу з іншого боку. два ікс квадрат плюс два ігрек квадрат це у нас M N квадрат плюс К П квадрат. І домноживши обидві частинки на два, я отримаю чотири ікс квадрат, або як тут чотири ігрек квадрат плюс чотири ікс квадрат, щоб, щоб взагалі ідентичне отримати, дорівнює два M N квадрат плюс К П квадрат. А це якраз та нерівність, яку мені треба було довести. Тобто тут ми скористались такою теоремкою, що якщо в чотирикутнику відмічені серединки сторін, то чотирикутник, побудований на цих серединках, як на вершинках, це паралелограм. Ну а далі властивість паралелограма про суму квадратів діагоналей та їхній зв'язок між сумою квадратів сторін. Таким чином, цю задачу ми з вами розв'язали.